Тепер давай поїхали по суті. Я сказав, в принципі, два абзаци зробили шок на Банковій, і один із них стосується ес бе у. Для глядачів, повторю, хто не бачив, хто не чув. ес бе у, незрозуміло з якого дива, розслідуючи справи про дома терпимості, про стриптіз-клуби, ну я не знаю, з яких то пір в них це їхні компетенції, ну окей. От, вирішили зробити обшуки, прикриваючись справою про стриптіз-клуби, пішли в суд, взяли санкцію на обшук, бо їм треба було зайти саме в цю адресу. Вони прекрасно знали, що там знаходиться штаб. Вони прекрасно знали. Бо якщо вони не знали, то яке ж то тоді ес бе у? Ну це ж лепери. Тобто я розумію, що вони знали. Їм треба було зайти. Значить, були задіяні сили спецпідрозділу «Альфа», причому з багатьох регіонів. Це вже сьогодні дуже багато журналістів почали викопувати. Там і Яніна Соколова, ну дуже багато хто. Вони фактично прийшли з обшуком нібито в бордель, розуміючи і побачивши, що це штаб, але все рівно намагалися долізти до комп'ютерів. Наскільки розповідають журналісти, Залужний з іншими там, значить, людьми, які були в цьому штабі, і строковики в тому числі, вони забарикадувалися. Після того Залужний зателефонував і Малюку, який включив дурака, каже, не знаю, я не в курсі, щас розберусь. І, звичайно, Єрмаку. І дав зрозуміти, що воювати ми вміємо і просто-напросто будемо, ну, буде бій. Буде бій, і війська, я от там дав команду захистити штаб, і, ну, війська, певні підрозділи підтягнуться. Тобто така от історія. І я зараз почув сьогодні і побачив дуже багатьох публікаціях, в тому числі і та ж сама Яніна Соколова написала, що багато людей, які були дотичні до Залужного, розцінювали цю історію як намір ліквідації, саме ліквідації головкома. Коротше кажучи, ну якщо Альфа штурмує, бачачи, що це не бордель, а що це штаб, і йдуть зі зброєю спецназ, а там барикадуються військові, то, в принципі, можна заподозрити, що це є елемент, особливо на тому тлі, що, згадай, Юрій Віталійович, ну, блін, ну як би не було, ну, friendly fire на початку, звичайно, було багато. Але в даній ситуації ми можемо це розцінювати як хочеш. Тому я хочу, щоб ти саме прокоментував цю історію як загрозу ймовірної ліквідації, а потім ще поговоримо про обстріл штабу. Я теж дуже хочу почути від тебе твою думку. Поїхали.
Дивись, е, да, дійсно, е, є ухвала суду, я про неї, здається, у двадцять четвертому році ще казав. Е, ухвала суду, за якою ес бе у, не маючи на те підслідності, отримала від суду дозвіл на проведення обшуку. Для наших глядачів, які, можливо, ну, тим особливо не кияни, пояснюю. Тоді штаб головнокомандуючого Збройних сил України знаходився в підвальних приміщеннях величезного готельного комплексу, який займає квартал міста Києва.
Там декілька дев'яти і більше поверхових приміщень, всі, які, ну, відносяться до цього готельного комплексу. Великих, малих, з конференц-залами, з ресторанами, з всякою холерою, парками, там, ну, все що завгодно. А під низом був штаб. Для того, щоб обшукати такий комплекс, ну, я навіть не уявляю, скільки місяців, по ідеї, мало би піти. Зрозуміло, що ніякого готель уже з, з початку вторгнення там не було. Весь, всіх, хто там жив, весь бізнес і навіть весь персонал, майже весь персонал, звідти вивели, а внизу в добре захищених е, приміщеннях знаходився штаб. І ось ес бе у отримує дозвіл на перевірку, чи правда, що київська фірма, яка має е, ну, там, чоловічі стриптіз-клуби, їх штук п'ять в Києві, там вказані адреси, е, підставляє проституток багатим клієнтам, записує їх на відео, і отут вони зачіпляються, ну так, трошки за свою підслідність, і потім їх шантажує. Чистейша ментовська справа, чистейшої води. Але е, у них нема альфа. А все, що є у ем ве ес, спецназ, він пішов на фронт. І тому е, доручають начальнику контррозвідки ес бе у, тодішньому, це попередник нинішнього покладу, е, організувати цю всю туфту. Вони знаходять причину, що колись там був цей стриптіз-клуб, який вже давно, з шістнадцятого року не працював. З шістнадцятого. Беруть під це дозвіл суду. І коли приходять в цей величезний квартал готельного комплексу, ідуть не на перший поверх, де був ресторан, не на третій поверх, де, можливо, якісь ліжка є з відеокамерою, я не знаю, не на десятий, ні на п'ятнадцятий, а іменно в той підвал одного, ну, коробки, де знаходиться штаб.
Із тих приміщень.
Заходять і бачать на е, дверях, на ксероксі зроблені, ну, надписи, там, такий-то відділ Генштабу, такий-то оперативний там, черговий, такий-то, їх це не смущає. Зборна солянка Альф з декількох областей України. Ну, хлопців можна зрозуміти, вони ж не вирішують, куди йти, куди не йти. Їм сказали, треба зайти, і слідак покаже вам, яке приміщення взламати. Бо сам альфовець ніколи не, не проводить обшук, він забезпечує доступ і безпеку. І от вони приходять, а на дверях стоять срочники. Срочники підрозділу, який, ну він так і називається, військова частина по охороні Генштабу.
Охорона Генштаба.
Бачачи цю, ну, серйозно екіповану і налаштовану альфівську коробку, пацани складають зброю. І це врятувало ситуацію. Бо розрахунок був на те, що вони почнуть відстрілюватися. Вони складають зброю, Альфа пробиває двері, у мене десь там є фотографії розбитих дверей, там, ну, з петель поскиданих.
Угу.
Але там є таблички, тому, ну, не хочу цим займатися. Заходять туди, заповнюють собою коридор, кладуть, дуже жорстко кладуть цих срочників на підлогу. До речі, якщо хтось буде в цьому сумніватися, то випливе відео, як вони фізично жорстко діють із військовослужбовцями. Яка різниця, срочник, не срочник, це е, військовослужбовець Збройних сил. І їх дуже жорстко, так як бандитів, затримують, кладуть на підлогу і гарцюють по них. Е, вривається в коридор, Залужний штабом розуміє, ну, насправді, спочатку, напевно, навіть не розуміли, хто це. Ну, просто уяви, іде війна. Іде, іде штурм Харкова, а тут їх штурмують з коридору.
Штурм.
Він закривається зсередини, а там броньовані двері були вставлені, слава Богу. Викликає адвокатів. Адвокати вступають в розмову з командирами Альфи. Ті раптом розуміють, куди їх засунули, матюкаються. Ну і починається заспокоєння ситуації.
Процес.
Залужний, звичайно, при цьому дзвонить спочатку в ес бе у, потім е, до Єрмака, потім йому віддзвонюється Зеленський і каже, що він нічого не знав, це помилка. Ну, звичайно, помилка, ну, ну, шукали фірму, яка закрита в шістнадцятому році, і іменно в підвалі Генштабу.
Ну да. <laughs>
І іменно зборною колективом Альфа, яку звезли перед операцією з усіх областей України. Бо, ну, сама страшна е- і актуальна операція. В результаті, е- да, є така версія, що е- розрахунок був на те, що охорона відкриє вогонь, бо, по ідеї, вона мала відкрити вогонь. Хто хоч трошки служив в армії, розуміє, що напад на охороняємий об'єкт вимагає однозначного відкриття вогню.
Ну да.
Якби вогонь в центрі Києва відкрився, далі б Альфа, звичайно, працювала би з ними як... Вони ж не розуміють, куди їх привели. Вони б працювали з ними як озброєними злочинцями, а потім би, ну, їх зробили крайніми.
Ну да.
Це ж теж зрозуміло. Тому така версія, ну, для мене не є, ну, стовідсотково доконаною, скажу відверто. Я більше схиляюсь до того, що це було е, намагання залякати Залужного. Нагадаю, що це було тоді, коли звільнювали Харківщину. І рейтинг Залужного тоді був захмарним. Е, І його віра в нього в народі стала переростати от в те явище, яке ми сьогодні маємо.
Його вважають альтернативою, його вважають батянею, його вважають е, людиною, яка може врятувати країну. Е, побачимо, звичайно, як буде далі, але на той момент це було загально військове і загальнонародне уявлення. І тому комусь дуже свербіло це. І е, це була операція залякування, але не можна виключити, що був розрахунок на ексцес виконавців з тим, щоб прибрати проблему. Бо в нашому, в нашому шоу «Слуга народу», слуга один, слуга народу, він один.
Юрій Віталійович. Угу.
Як тільки на сцені з'являється хтось інший, він має зникнути добровільно чи ні.
Юрій Віталійович, але ж ти розумієш, що ця вся історія з бонапартізмом і забіженками, і з цією всією Ес Бе У штурмом і так далі, вона ж має мати логічне завершення і закінчитися рано чи пізно.
А, вибач, Ігор, дуже важливо забув. При цьому, коли забарикадувався штаб, внутрі приміщення був не тільки Залужний, не тільки Шаптала, не тільки там їхній заступник, але ще і група британських радників,
Ага. А, да, от я теж чув.
які були присутні при цьому всьому, і я собі можу уявити, ну, я не сумніваюся, що вони зробили рапорт про це, я можу уявити, що подумали про політичну систему управління в Україні наші союзники. Це також треба пам'ятати.
Ну. Так, ну я ще раз наголошую, я вважаю, що ця історія має закінчитись обов'язково обвинувальним вироком рано чи пізно до організаторів цього дійства, і вони мають бути перед судом, тому що під час війни таку, такий флеш, флеш-рояль розігрувати, ну, вибач, це трошки воно не, не зовсім камільфо. Але я знаю, що хочу ще тебе спитати.
Окей, вибач, вклинюся, щоб зняти трошки напругу. А цей керівник контррозвідки тодішній, <laughs> я з ним зіткнувся. Ми якраз були в, на кордоні Миколаївської Херсонської області, страшна жара. А, ну що, ну, добровольчий батальйон е, ТРО, як ти розумієш, всім роздали автомати, і у нас не було протитанкового нічого. А рівно через одну посадку москалі.
Угу.
Звідти регулярно б'є арта, ну десь так тридцять-сорок снарядів по селу в день, і саме херове танк. Ну, хто служив, той знає, що танковий е- вогонь самий страшний, бо спочатку прилітає, потім приходить звук.
Ну, да. Да.
І ти не маєш часу приготуватися.
<laughs>
У нас перший двохсотий, на жаль, загинув саме так. І, а протитанкового нема нічого. І от, ну, мій командир був колишнім високим командиром ес бе у. Перший заступник ес бе у в мене був командиром роти.
Ну що, нормально?
Генерал-полковник. Да.
Нормально.
І, і от йому дзвонить. То, оцей от, саме цей, ну, колишній колега, саме цей начальник контррозвідки, і каже, а ти не можеш попросити, щоб Луценко не критикував у Фейсбуку Зеленського?
Колега.
Той каже, не можу. Каже, ну, а можна все-таки? Він каже, ти мене нахер пошли. Каже, хоч сам проси.
А, той каже, ні, я сам не хочу. Каже, а може вам щось треба? Ну,
<laughs> Поміняли.
мій генерал каже, ну нам енлави треба, ну хоч що-небудь, ну щось протитанкове. Каже, Давід, ока, ока, давайте, каже, хай Луценко тиждень мовчить, а я вам буду раз в тиждень енлав присилати. І ми, чесно, три тижні отримали три енлава.
А я мать.
А я мовчу, блін, ну знаєш, ну мені все важко, ну тому що кругом, ну, а всі ж кругом всі розмови про Чонгар, він же тут, от, ну, ми ж стоїмо якраз на, скажімо, в місці, де люди ще тікають з-під окупації, ще виїжджають.
Да-да.
А тут, ну, ну і розповідають про те, що було. А тут знаходяться ті, хто хоронять в Бузковому гаю Херсона, похоронили добровольців розстріляних, без, практично беззбройних. А тут, ну, сам розумієш, всі історії. А тут жінки зґвалтовані звідти відступають, що взагалі боюсь розказувати. І, і, і так далі, і так далі. І той каже, ні, каже, а той війшов і в курс. І каже, а можна хай Луценко похвалить Зеленського, я вам за це джавелін дам. Я чесно, ну знаєш, заради підрозділу я ходив, я два дня думав, за що ж холєра похвалить? Ходив, ходив. А потім приїхала, а потім приїхала комісія, і щоб, ну, я не попадався на очі, мене <laughs> командир залишив на копанні бліндажа самого.
Не втік.
А, і тут мене пройняло, і я записав той знаменитий кліп, може пам'ятаєш, що всі ми знаємо собаку Патрона, який допомагав розмінувати Київщину, але хочемо дуже дізнатися е, ім'я тої суки, яка розмінувала Чонгар. Ну, і значить, за пару днів, <laughs> пару мільйонів. Коротше кажучи, і, і Джавелін прилетів, і цього начальника контррозвідки зняли. Бо ми мали справу з людиною, яка страшно хотіла догодити Зеленському. Я чому розказую цю нібито смішну історію?
Ну, я понял.
Просто треба зрозуміти, яких людей призначали і які задачі їм ставили. Вони чітко зрозуміли, що головне угодити Зеленському. І тому е, збирають альфу, посилають в якийсь, блін, абсолютно міфічний стриптіз-клуб, штурмують щось. Взагалі не думають, ну, хоча б одною ізвіліною, хто буде крайнім. Ну ти ж розумієш, якби відбулося не те, що вбивство, а навіть просто стрілянина, крайніми був би командир Альфи і оцей самий е, начальник контррозвідки, який їх туди послав. Чому в них нема навіть залишків, ну, скажімо, думок?
Плебеї. Ю, Ю... Юрій Віталійович, дивися, ну справа в тому, що Зеленський саме політику побудував на тому, що треба догождати лідеру. Тобто це плебеї, ну це плебеї, і вони таким чином думають всидіти на кріслах. Але знаєш, що я хочу тебе ще спитатися? Принагідно, раз же, щоб цю тему, вона в статті не, не озвучувалася, але вона є дуже важливою, я поясню потім логіку свого запитання. Чи чув ти що-небудь про обстріл штаба і про поранення Залужного? Пам'ятаєш, російська пропаганда казала, що Залужного вже там ліквідували. І я пригадую, як наш весь український мудрий народ дуже сильно хвилювався з цього приводу. І потім Залужний там виставив фоточку, по-моєму, Штефан Штірліц був там на тому фотографії, що він там, ну, типа, за столом сидить і так далі.
Історія була така. Це було уже після.
Да.
Те, що ми тільки що з тобою розбирали, це був е, часи е, звільнення Харківщини, тобто пізня весна двадцять третього року, а осінь двадцять третього року в Запорізькій області а, під час е, ну, штабного розбору ситуації на тому напрямку Залужний отримав дзвінок з Офісу президента.
Ну,
Я знаю від кого, але хай він говорить. Дзвінок був, може, хвилин, тобто секунд тридцять. Ну, типу, яка у вас там погода? І трубку поклав.
ну, понял.
І рівно через декілька хвилин в те приміщення прилетіла ракета. Звичайно, можуть бути співпадіння. Я знову ж таки, ну, стараюсь бути об'єктивним, і тут може йтися про співпадіння. Так буває. Але прильот був потужний і, на жаль, влучний, і Залужний був поранений. Але для того, щоб не дати е, приводу москалям до радості, він сфотографувався, спростував е, всі ці чутки, але тепер, ну, вже про це можна говорити, да, він був поранений саме там.
Я хочу просто-напросто зараз закрити роти отим всім, які і мені також пишуть, і по фейсбукам ганяють, що от Залужний, от бачите, от він комісувався, а в нас тут а що, інваліди армією керували і так далі. Я дуже добре пригадую, коли сам після госпіталя вже виписався, і мене зустріли журналісти, знаєш, якої компанії, недалеко від Коломойської, і почали кричати, а що ж то за поранення, то ж руки-ноги ж не повідривало. Тобто от я от хочу просто закрити всім роти, не обговорюйте медичні речі, ви не маєте в тому тями. Якби ви знали би, що, до чого, які поранення, які наслідки, чому люди комісовуються, чому тягнуть до останнього, аж поки вже, ну, вже гайка і так далі, то, можливо, би менше би транділи. То я саме для того це питання сьогодні задав, щоб поставити на ньому, знаєш, скажімо так, крапку, а далі хай собі думають. Бо в нас є...
Ну, і, на жаль, поставте запитання комусь іншому, бо я зацікавлена особа, на мене вилили також будь здоров скільки, коли я комісувався, і кожному розповідати, що у мене залишилася одна третина підшлункової і там різних болячок, нема сенсу.
Та я знаю цю історію.
Я не хочу е, розповідати про, про те, на яких а, зубовному скрежеті ти воюєш, з якими таблетками ходиш, з якими уколами постійно ти маєш справи, але е, я в армії служив чесно.
Ну да, в нас...
Списався також чесно. Співчуваю тим, хто, маючи всі підстави, не списують, да. Ну, але це ж не значить, що винні ті, хто, маючи підстави, списався. І ще одна дуже важлива річ.
Ну, в нас же...
Ну, хорошо, ну давай представимо, що Залужний би не списався. Давай представимо собі, що його зняли, і він уже два роки був би в розпорядженні Верховного командуючого, бо генералів іначе неможливо списати.
Та, до речі.
Їх або кудись призначають, або ні. Як відомо, Залужного зняли не самого. Разом з ним зняли приблизно п'ятнадцять генералів. Взагалі будь-яка країна з руками і ногами кожного з них взяла, враховуючи їх бойовий досвід сучасної війни. Але за весь цей час ні один з них не отримав бойового призначення. І от скажіть мені, що краще, служити державі в Лондоні чи е, протирати штани в Києві, ну, не маючи жодних шансів воювати? Причому цинізм ситуації ще й в тому, що така людина не має права нічим іншим займатися, ні йти в бізнес, ні йти в викладацьку, ну, взагалі нікуди. Він має чекати, коли про нього зволять згадати ті, хто їх е, безпідставно зняв.
Ну,
Тому це от з цього кута також хотів би всім цим недоброзичливцям нагадати. Так що краще бути генералом, якого зняли, і він вже два роки сидить в Києві і не знає, ну, як заробити на життя, їм же взагалі платять оклад.
<laughs> чим зайняти?
Щоб ти розумів, пару тисяч гривень.
Я знаю.
Навіть не десять, не двадцять, пару тисяч.
Да, я знаю.
І от вони не мають права ніде працювати, їх ніхто не дає воювати, і в той же час, як тільки вони підуть на В Л К, їх будуть казати, що вони майже ухилянти. Тому це все, давайте залишимо це для дурних. Всі розумні, хоч хто був на фронті або стикався е, з фронтовиками, розуміють, що це чисті маніпуляції.
Окей.
Залужний служив державі на офіцерській і генеральській посадах і служить державі на посольській. Ким він буде служити завтра, залежить від кожного з нас.
Я можу тільки на завершення саме цієї теми сказати одну історію. Дуже прикро, коли штабні, верніше, як дальнобойні, да, тиловики, як ми їх називали, да, в певній мірі, люди, які взагалі не мають розуміння, що таке війна, починають коментувати, що в нас героєм можна бути тільки якщо ти загинув, а поранення – це тільки якщо тобі щось повідривало, там руки, ноги, от тоді вже ти вже в нас герой.